Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні у нас двадцять п'яте квітня. І зранку в новинах прочитала про те, що двадцять п'ятого, двадцять сьомого будуть дуже сильні магнітні бурі. І це на людей може якось так негарно впливати. А я про себе подумала, та що там ще на нас може впливати? Та все буде добре. Вночі дуже погано спала, дівчата. І сміх, і гріх, кому розповісти, то я не знаю, звідкіля взявся комар. І перший раз він там щось дж. Я ковдрою якось так змахнула, і він кудись подівся. Він потім знов. А я крізь сон, і я це не почула, як це так вийшло. І я кажу, тобі немає з ким порозмовляти. І я не чула, що я таке кажу. Але я почула, Владік каже, та я сплю. Я кажу, так і спи. І, і якось так, зранку, як снідали, як почали сміятися. Він каже, що ти мені вночі казала? Кажу, я не тобі казала. І розповідає про комара. Кажу, я йому щось сказала, але я не пам'ятаю, що. А він мені каже, що перший раз ти щось буркнула, я не, не розчула, а потім став прислухатися, і ти кажеш, тобі що, порозмовляти немає з ким? А я думаю, так я ж мовчу, я ж сплю. Ось такий у нас ранок, ось такі у нас магнітні бурі. А ще вчора почула такі гарні новини, аж не стримала сліз. В рекомендованих мені попалося відео, YouTube мені порекомендував блогер з Одеси. І якщо я не помиляюсь, вчора, двадцять четвертого, так, двадцять четвертого, тому що казали зеркальна дата, то я так і запам'ятала. В Одесі відкрили вже Потьомкінські сходи, Турецький парк, Приморський бульвар. Також ж він був зачинений з початку повномасштабного вторгнення. І таке враження, як гарні новини, як в мирний час. І цей блогер так підходить до цих сходів, потім показує морвокзал, отель, там, ну, воно видно, що пошкоджено реальністю.
Вона йде в турецький парк, це і ти пригадуєш, як колись ми їздили в Одесу, це було ще до початку повномасштабного вторгнення, ці всі стежки ти знаєш, тобі знайомі. І так хочеться поїхати в Одесу, але, м, знаєте, коли ти, наприклад, я в Києві або вдома, то й, м, якось краще орієнтуєшся. Я не знаю, як правильно сказати, я зараз м, щось не то сказала. Ну, якось ти, м, розумієш, коли повітряна тривога, як, що може бути. М, а коли для тебе місто незнайоме під час повномасштабного вторгнення, то от якось не знаю. Тому нічого, поїдемо якось в Одесу. Я з вами ж розмовляю, чую, що телефон у мене. І думаю, та ні, я зараз закінчу потім. Боже, як потрібно завжди відповідати на телефонні дзвінки, тому що позвонив Владік і каже, що на декілька хвилин є змога зустрітися, кого ми не бачили майже два роки. Та я зараз біжу додому. Якісь бурі такі магнітні, магнітні, магнітні. Все притягує. Дай Боже, щоб воно притягувало лише гарні і добрі новини, гарний настрій. Ну чого тільки декілька хвилин, проїздом, розумієте? А я зранку як відчувала, викручуюсь по хаті, викручуюсь, все ніяк не зберуся, щось мене дома тримає. Я вважала, що це моя лінь, але воно відчуття. Зараз я прийшла, де наш під'їзд, і чекаю, хоча б декілька хвилин побачимось. Хоча ні, я пригадала, що ми один раз зустрічалися, але теж на сорок хвилин, так, проїздом був. Це вже другий раз за два роки. Жодного разу не був у відпустці. Зайшли швидко додому, по каві, як то кажуть. І все, так швидко-швидко. Зараз у залі там спілкуються з Владіком. Владік теж прибіг. От. Десять хвилин та й буде їхати.
Так, зробила каву, а я каву не хочу, то водичка з лимоном буде. Так, побігла я до своїх туди, поспілкуємося речі. Так, ну що, з Богом час добрий. Дивіться, що мені дали. У мене є такий шеврон на згадку. А я кажу, може ні, ні, я спочатку е, можна, а так. А потім думаю, може не можна, коли людина уходить. І мені кажуть, нічого, можна, можна, бери. Каже, ну все, я полетів. Я кажу, що на еф шістнадцять. Він каже, ну. Ось я сьогодні трішки розбалансувалася. Нічого, треба збирати себе докупи. Зараз іду по справах. Е, потім ще щось хотіла вам була сказати і забула. Друзі, до речі, а знаєте, про що я тільки що дізналася? Е, що в нашому місті, це мені тільки що сказали, що це наш мер десь там публікував таку новину. В нашому місті будуть будувати Макдональдс. Цікаво, де? А це моє захоплення ловити миті життя на фоні чогось такого гарного. Зелений колір він заспокоює. От якось так. А у нас сьогодні тепло. Йду дивлюсь, там он пишуть, що двадцять градусів у нас сьогодні. І вже вітру такого немає. Тепло, потеплішало трішки з погодкою. Так, дівчата, головне, щоб на душі було тепло та затишно. До речі, згадала, про що хотіла сказати. Вчора подивилася інтерв'ю на каналі Аліни, Аліна Доротюк, якщо я не помиляюсь з прізвищем. Е, вона бра... Аліна брала інтерв'ю у головної героїні серіалу «Просто Надія». І вона з мого міста, все подивилася. І, до речі, я кажу, у нас таке місто, що один одного в, в обличчя знаємо. Показали фотографію мами, думаю, так я її звідкілясь знаю. А потім кажуть, що мама Ну і тато, батьки працювали в драмтеатрі, і я, а, все, я розумію, звідкіля я знаю. Так от, що мене бісить? Кожен раз, коли я чую назву свого міста, всі кажуть Кам'янськ. У нас Кам'янське. Аліна, у нас Кам'янське. І Зоряна не поправила назва міста. Ще колись там від когось по телебаченню, в якомусь інтерв'ю я теж ем, Кам'янськ, Кам'янськ. Але це таке, добре, приїхали. Коли, знаєте, було зі мною таке, ще до повномасштабного вторгнення, це було, коли я до Києва їздила автобусом «Автолюкс». Вже, ні, поверталася з Києва додому, це в Києві було. І там, ну, багато ж було рейсів там туди і сюди. І іде об'ява про те, що м- почалася посадка на автобус е, Київ, Кам'янськ. Я сіла та й сижу. Потім, увага! Хтось там е, через декілька хвилин е, автобус вже буде від'їжджати. Е, таке то, хто запізнюється, чекаємо, що п'ять хвилин і називають моє місце. І я якось інтуїтивно до автобусу кажу, це куди? Вони на Кам'янськ. Кажу, мені потрібно в Кам'янське. Думаю, що сяду не в той м, автобус, і куди я приїду? Хоча дивлюсь, платформа та час відправлення той. <laughs> На мене чекають. Ось так. Коли там в інтерв'ю, то це вже таке, хоча вуха ріже. А коли на автовокзалі це казали, то був, була зі мною така історія. Єдине, що, знаєте, що мене так хвилює і бісить ще, те, що я вам про це на каналі не розповідала, тому що нехай думають, що я тільки мию та гуляю в парку. Нехай. Нехай хоч хтось про моє життя думає добре і гарне. Е, там збирали ми, ну треба казати, на що ми збирали, щоб було зрозуміло, на тепловізор. Зібрали, відправили все, але І скільки він коштував? сто шістдесят тисяч гривень. Прийшов, начебто все нормально, але там буває, коли ти одягаєш його на очі, е, ну, ти бачиш, е, а коли потрібно його вже вимикати, ти на лоба так натягуєш, і він сам вимикається. І оця пластмасочка, ну що там ті, він сам такий маленький, як, е, ну, ну такий маленький. Стали замовляти ту пластмасочку. Ну, кажуть, ну, тисяча гривень вже купимо, ну, це таке діло. двадцять чотири тисячі. І от коли ти стикаєшся тим, що це для військових, я не знаю, чому ставлять ціни космос. Ну, на кому ви наживаєтеся? Якщо наші хлопці не стрималися би б там, де вони зараз є, а прийшли туди, звідкіля ви продаєте за такою сумою це, то накрився би ваш бізнес. Я не знаю, як військовим можна так завищувати ціну. Ну, а без цього ж ніяк. Каже, ну там така пластмасочка. Ти каже, ну що, взяли вже самі купили. Кажу, а чого ти не писав? Та ну. Кажу, ну зібрали би. Він каже, та ну, та, ну вже сам, вже купили, вже ну. Ми ж розуміємо, що тут теж. Тому для кого війна, для кого мать рідна, тому підприємці, хто там намагається, майте совість, якщо є бажання мати життя. Ось так. Так, все, зараз я буду йти вже по справах, бо є деякі справи, які потрібно зробити. А з вами ми обов'язково зустрінемося в наступному відео. Вірте нашим захисникам, вірте, що все буде добре. Обов'язково. А ми з вами зустрінемось в наступному відео.